Про що розповідає Старий Завіт? Пророчі книги. Малі пророки. Дванадцять книг малих пророків названі так лише тому, що вони значно коротші за книги великих пророків. Проте вони такі ж важливі. Головне завдання авторів дванадцяти цих книг – боротися проти ідолопоклонства, зберігати віру в єдиного Бога, вірити в нього і любити його. Пророк Осія. Пророк Осія усе своє довге життя боровся проти відступництва Ізраїля від єдиного Бога. Це відступництво пророк передає через образ жінки-блудниці, з якою Бог наказав йому одружитися. Наприкінці книги пророк Осія розкриває безмежну Божу любов до свого народу. Господь готовий пробачити усі злочини і зради тим, хто щиро кається. Пророк Йоїл починає свою книгу з опису посухи і нашестя сарани на Юдею. Пророк закликає народ до навернення і каяття, щоб відвернути кару Господню. Бог обіцяє Йоїлу вилиття Святого Духа на усіх вірних. Наприкінці книги пророк розповідає про останній Божий суд і запевняє, що Господь житиме зі своїм народом у Сіоні та принесе велике благословення відновленій землі. Пророк Амос покликаний попередити ізраїльський народ про Божий суд. Він перераховує гріхи народу і розповідає про видіння, у яких Бог погрожує знищити невдячний народ посухою та вогнем. Однак наприкінці Бог обіцяє своєму очищеному від гріхів народу, що після руйнування Ізраїлю настане час відновлення. Книга пророка Авдія – найкоротша книга Старого Завіту і розповідає про братній народ Едом. Цей народ походить від Ісава, старшого брата-близнюка Якова. Авдій звинувачує едомітян у тому, що вони стали на бік своїх ворогів під час падіння Юдеї. Пророцтво Авдія полягає у тому, що Едом буде покарано за ворожнечу проти Юди, а Божий народ буде прославлено. Книга пророка Йони – це не зовсім пророцтво, радше пригодницьке оповідання. У ньому іронічно поміняні ролі місцями. Невіруючі поводяться досить побожно, в той час як пророк Йона вперто і озлоблено відмовляється слухати Бога. Головна мета книги – показати, що Бог є Богом не тільки Ізраїля, а й Господом усіх народів, і що Він передбачив спасіння для усіх, навіть язичників.
Книга пророка Міхеї за змістом схожа на пророцтва Амоса та Осії. У серії з трьох послань Міхей закликає Юду та Ізраїль почути Слово Боже і навернутися. Міхею належить славетне пророцтво про місце народження Христа Спасителя. Ти ж, Вифлеєме Ефрато, з тебе вийде мені той, хто має бути володарем в Ізраїлі. Пророцтво Наума стосується знищення Ніневії. Бог пощадив велике місто, коли його мешканці прислухалися до попередження Йони. Але покаяння Ніневії виявилося недовговічним. Незабаром асирійці повернулися до свого жорстокого способу життя. Наум проголошує справедливу відплату, а його книга – хвала Божій справедливості. Пророк Авакум на початку своєї книги звертається до Бога з питаннями, які так чи інакше ставили віруючі усіх часів. Чому Бог дозволяє безбожним процвітати в цьому світі? Наприкінці ж Авакум описує, як Господь у своїй славі прийде до юдеїв і буде чинити суд над невірним Ізраїлем, а також над тими, хто утискав Божий народ. Більшість книги – це діалог між Богом і пророком. Під час цього діалогу Авакум отримує від Бога відповідь: «Праведний житиме з віри». Пророк Софонія попереджає про наближення Дня Господнього гніву для затятих грішників. Але крім цього у тексті міститься обітниця про викуплення, спасіння тих, хто вірить. Окрім того, Софонія передбачає, що після суду настане час радості. Того дня Бог очистить людство і поверне багатство своєму народові. Книга пророка Агея має на меті вказати юдеям на найвищу цінність, тобто на Бога. Вони мають довести свою вірність Богові, завершивши спорудження храму. У двох місцях книги безпосередньо йдеться про прихід Месії, Спасителя усіх народів. Пророк Захарія через свої пророчі видіння показує, як має виглядати відбудоване юдейське царство, прообраз Божого царства. Пророк Малахія, останній пророк Старого Завіту, жив за чотириста п'ятдесят років до народження Христа. Пророк засуджує гріхи розлучення, принесення нечистих жертв, осквернення імені Бога. Він також провіщає, що Господь свого часу установить чисту жертву, яку приноситимуть його святому імені усі народи і покоління.